Заяви зараз заявами, він це сказав, окей, добре, він це сказав. А чи який це буде мати результат кінцевий? тридцять днів, ну це треба протриматись, щоб тридцять днів не стріляти, у тебе не виконані оперативно-тактичного та оперативного значення задачі, а вони їх не виконали. Це стосується захоплення Покровська, Часового Яру, Торецької агломерації. Ну, от мені дуже цікаво, як буде зупинено вогонь в Торецьку, а як буде зупинене, ось почнеться це перемир'я в Курській області зараз. Тобто Курська область, вона цілком не під контролем Російської Федерації. Там залишається зона нашого контролю на південь та південно-західний напрямок від Суджі по околицям Суджі. Отже, питання щодо цього. Так само це стосується і Великомихайлівського напрямку, Лимано-Куп'янської вісі, Часового Яру. Тому зараз ми можемо бачити від Путіна все ж таки більш імітацію, імітацію готовності. Але ця імітація, вона довго не протримується. Він може багато чого говорити. А чи буде він це робити? Ну ні, Мінські угоди, давайте згадаємо. Перший пункт, скільки разів Росія дотрималася та виконувала першого пункту. Це припинення вогню. За всі роки, коли з п'ятнадцятого по двадцять другий жодного разу.